Вихід із нарадчої кімнати суд проголошує постанову у справі нуль шістсот п'ятдесят сім дріб одинадцять двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року Печерський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Кірєєва Р В, Присекер Три та Балая В, за участю прокурорів Фролової Л О, Шоріна М О, Микитенко О П, Байрачного О, захисника Сірого М І, представників представника цивільного позивача Кость І Ю, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Києва при розгляді кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни двадцять сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, клопотання захисника Сірого М І про закриття справи встановив. Провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни двадцять сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Судовому засіданні двадцять п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року під час розгляду кримінальної справи захисником Сірим М І заявлено клопотання про закриття справи на підставі пункту першого частини першої статті шостої статті двісті вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу України. В обґрунтуванні заявленого клопотання захисник стверджує, що справа має бути закритою у зв'язку з тим, що суд не пояснив, в чому саме полягає подія злочину та які саме злочинні дії вчинила підсудна. Захисник стверджує, що суд повинен спочатку вирішити питання, чи мало місце діяння, вчинення якого обвинувачується підсудний, при негативній відповіді на нього не обговорює решти всіх питань, перерахованих в законі, а ухвалює рішення про закриття справи. Підсудне клопотання захисника підтримало повністю, зазначивши при цьому на відсутність події складу злочину, вчинення якого вона обвинувачується, та на відсутність збитків. Представник цивільного позивача просить вирішити вказане питання з дотриманням вимог чинного законодавства. Прокурор у справі проти клопотання про закриття справи заперечує повністю, посилаючись при цьому на те, що суд на даній стадії розгляду не може давати оцінку обставин, на які посилається захисник в обґрунтуванні заявленого клопотання, та вказала, що стороною захисту втретє заявляється клопотання про закриття справи. Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд приходить до наступних висновків. Згідно вимог статті двісті вісімдесят другої К П К України, якщо під час судового розгляду справи були встановлені, встановлені підстави для закриття справи, передбачені пунктами п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять статті шість статтями сім, сім, прим. два, вісім, дев'ять, десять, одинадцять прим. один цього кодексу, суд вислухавши думку учасників судового розгляду і висновок прокурора своєю ухвалою, а суддя постановою закриває справу. Кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни двадцять сьомого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, перебуває на стадії судового розгляду. У справі розпочато судове слідство. Слід зазначити, що за наслідками попереднього розгляду даної справи постанови двадцять п'ятого червня дві тисячі одинадцятого року судом було відмовлено задоволення клопотання про закриття справи. При цьому суд дійшов висновку про те, що в даному випадку Клопотання мотивоване посланням на докази, які суддя при попередньому розгляді справи не має права досліджувати та оцінювати. Інших підстав для закриття справи суддею не встановлено не було. На стадії судового розгляду справа закривається, коли підстави для закриття виникли після призначення її до розгляду. Судове засідання двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року на стадії судового розгляду справи суд відмовив задоволення клопотання підсудного про закриття справи. Згідно вимог статті двісті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України розгляд справи проводиться тільки відносно підсудних і тільки в межах пред'явленого йому обвинувачення. Статті двісті дев'яносто восьмої ка пе ка України передбачено, що суд після оголошення документів, зазначених в статті двісті дев'яносто сьомої ка пе ка України, роз'яснює підсудному суть обвинувачення. У справі не встановлено підстав для закриття справи, які виникли після призначення справи до розгляду та після розгляду судом двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року клопотання підсудним про закриття справи. В даному випадку доводи, на які посилаються захисники в обґрунтуванні заявленого клопотання, передбачають необхідність дослідження та оцінки доказів у справі. А тому суд приходить до висновку про передчасність заявленого клопотання та його необґрунтованість. Посилання захисника та підсудного на відсутність подій злочину як на підставу для закриття справи на стадії судового розгляду є безпідставним, оскільки у разі, коли за результатом судового розгляду справи не встановлено подій злочину, або коли в діянні підсудного не встановлено склад злочину, або коли не доведено участі підсудного у вчиненні злочину, справа не закривається, в таких випадках постановляється виправдувальний вирок на підставі статті шостої та частини четвертої статті триста двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України. При цьому слід зазначити, що суд, як за наслідком попереднього розгляду справи, так і на стадії судового розгляду справи вирішував клопотання сторони захисту про закриття справи та, враховуючи необхідність дослідження доказів справи для з'ясування обставин, які на клопотання обґрунтовані, відмовляв їх задоволення як передчасно заявлене. Чергове звернення захисника із клопотанням про закриття справи після розв'язання судом попереднього, а також тривалий час зачитування клопотання захисником, повторне наведення доводів підсудного спрямовані на затягування судового розгляду справи. На підставі викладеного, керуючись статтями двісті сімдесят три, двісті вісімдесят два ка пе ка України, постановив задоволення клопотання захисника Сірого Миколи Івановича про закриття справи відмовити. Постанова окремого оскарженню не підлягає. Суддя Кірєєв. Прошу присаджуватись, суд продовжує розгляд кримінальної справи. Захисник, щось бажаєте сказати?
Ваша честь, захист просить роз'яснити зміст кримінально-процесуальних норм, які стосуються прав захисту і прав захисника. Чи я правильно зрозумів, що захист позбавлений до кінця слухання справи заявляти клопотання, заявляти відводи, робити заяви, і кожне клопотання, яке буде зроблено, буде заявлено захисником, буде розцінено судом як затягування справи? Чи я правильно вас зрозумів, ваша честь, чи ні? Я просив би, щоб ви мені сказали, і тоді я буду знати, що я маю тут просто просидіти до кінця судового засідання і, і на цьому завершити свою функцію.
Захисник. Судом оголошена постанова. Суд Роз'яснюю, що ви маєте право звертатися до суду з заявами та клопотаннями у випадку та порядку, передбаченого Кримінальним процесуальним кодексом України. При цьому суд, роз'яснюючи клопотання захисника про закриття справи, що висновком про те, що звернення втретє із клопотанням про закриття справи, друге звернення на той самій стадії судового розгляду, тривале зачитування клопотання, при цьому при зачитуванні та обґрунтуванні клопотання стороною захисту фактично наводились просторі доводи, які не стосувалися розгляду даної справи, спрямовані на затягування судового розгляду справи. Суд жодним чином не обмежує вас у праві звертатись до суду із заявами та клопотаннями у випадках та порядку, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України. При цьому суд вже двічі протягом даного судового засідання та в постанові суд протягом двічі роз'яснював вам положення статті, статті шістдесят першої Кримінального процесуального кодексу України про те, що не може бути захисником особа, яка, зловживаючи своїми правами, перешкоджає встановленню істини справи, затягує розслідування чи судовий розгляд справи. Тобто, захисник, а вже ж ви маєте право звертатися до суду з заявами і клопотаннями, передбаченими Кримінальним процесуальним кодексом України, у випадку та в порядку, передбачений кодексом. При цьому суд вам роз'яснив, що захисник не має права зловживати своїми правами та перешкоджати встановленню істинної справи і затягувати судовий розгляд справи.
Можна звернутися до вас, ваша честь?
Я слухаю вас, захисник.
Я хотів би, ваша честь, щоб суд також мені роз'яснив, чи правильно я розумію норми кримінально-процесуального закону про те, що кожне процесуальне рішення, яке приймається головуючим, повинно містити не тільки оціночні судження, а й матеріально-правову підставу. Якщо суд стверджує, що адвокат Сірий здійснював розлогі судження, то, наскільки я розумію, може я неправильно розумію суть Кримінально-процесуального кодексу, то потрібно навести саме те судження чи ті судження, які є розлогими і відповідно безпідставними, є такими, які можна розцінити як судження, які прямо спрямовані на затягування процесу.
Про що ви зараз заявляєте клопотання, захисник?
Чи я прав... Це не клопотання, це прохання роз'яснити, чи я правильно розумію Кримінально-процесуальний кодекс, чи ні.
Захисник.
Да, ваша честь.
Наведіть, будь ласка, норму Кримінально-процесуального кодексу України в обґрунтування заявленого вами клопотання.
Я не...
Наведіть, будь ласка, норму Кримінально-процесуального кодексу України в обґрунтування заявленого вами клопотання, на підставі якої норми ка пе ка ви просите суд вчинити певні дії.
Ваша честь, дозвольте звернутися. Я не прошу суд чинити певні дії, я прошу суд просто роз'яснити зміст Кримінально-процесуального кодексу, ну, ну, щоб я е, планував свою процесуальну поведінку, щоб я е, не, не боявся того, що я встаю, заявляю клопотання. На моє клопотання е, судження прокурора, що я затягую процес, і автоматично рішення судді, що я затягую процес без посилання на жодні матеріально-правові підстави. Просто, ваша честь, зрозумійте, що так неможливо працювати. Захист не може виконувати в такий спосіб свою функцію, і тому я і запитую вас. Тобто скажіть мені, мені просто посидіти до кінця процесу чи ні? Чи в мене є, чи в мене є права здійснювати захист у цій справі?
Захисник.
Виключте, будь ласка.
Захисник. Тиша в залі суду. Захисник.
Да, ваша честь.
Суд вже надав вам відповідь на вказане питання та роз'яснив, що ви маєте право звертатися до суду з заявами та клопотанням у випадках та в порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України. Ви, як захисник, адвокат, фахівець у галузі права, я впевнений, знаєте норми Кримінально-процесуального кодексу України. Судом в минулому засіданні було вирішено питання, поставлено питання підсудній, чи зрозумілою суть обвинувачення, чи визнає вона свою вину. Підсудна вказала на те, що не визнає свою вину. Підсудна. Чи бажаєте ви давати покази у справі, чи визнаєте позов, та чи бажаєте відшкодувати збитки?
Були відповіді? Були відповіді.
В минулому засіданні підсудна чітко вказала на те, що не визнає свою вину.
Да-да. Так.
Суд звертається до підсудної із запитанням, чи бажає вона давати покази у справі, чи визнає позов та чи бажає відшкодувати збитки.